У Чугуївському району сьогодні була остаточна доставка віконної продукції для потреб мешканців, які постраждали в результаті бойових дій. Нам надана була субвенція з Державного резервного фонду. Також ми звернулися з такою ж пропозицією до керівництва обласної адміністрації, знайшли підтримку. І нам було ще надано кошти обласного бюджету. Вікна відповідають діючим стандартам ДСТУ. Всі вимоги до нашого регіону, всі коефіцієнти теплопроводності. Людям прийшла дійсно качественна продукція. Далі ми будемо продовжувати цю роботу в Ізюмському районі, в Куп'янському районі і в Харківському районі. А також розглядаємо мешканців міста Харкова, також, щоб допомогти їм. В наших планах за цей та наступний тиждень доставити цю віконну продукцію людей, щоб вони могли її монтувати в себе в помешканнях і новий рік зустріти вже з новими вікнами в теплих оселях.
Сьогодні ми бачимо, прийшли до Чугуївського району партія вікон 3430 квадратних метрів. Це відбувається завдяки зусиллям Харківської обласної військової адміністрації, дякуючи Олегу Васильовичу, губернатору та Офісу президента. Ці вікна будуть встановлені на об'єкти соцсфери, це школи, які постраждали внаслідок бомбардування і внаслідок обстрілів, житлові будинки.
За моєю спиною знаходиться той самий будинок, на який ми сьогодні отримуємо окна, де будемо роздавати їх мешканцям цього будинку для подальшого встановлення в своїх помешканнях. 1 грудня близько 12-ї ночі було потрапляння ракети в житловий будинок верхнього поверху, першого під'їзду, внаслідок чого в нас зазнали значних руйнувань перший під'їзд. Це вже вдруге постраждав у нас будинок. Перший раз він постраждав ще в червні місяці.
Мій будинок постраждав від ворожого обстрілу. У мене двокімнатна квартира, у мене всі вікна пострадали, входна двері пострадала. Ну, я так уже то OSB, то этим так трошки відремонтувала, ну, своїми силами. Я надію, що буде все восстановлено. Перемога буде за нами. У нас такі Збройні сили України, у нас такий народ. Слава нашій Україні!